А ми повертаємося в студію Громадське телебачення Запоріжжя онлайн. Е, довелося, от прийшли до нас, як правильно назвати, ми намагались так е, самотролінгом зайнятися, е, свіжо вирощеної з Запоріжжі бандерівці, <laughs> як називаєте?
Ой. За, за, засланці.
Засланці. Організація «Пласт» в Запоріжжі, пан Зіновій Березовський, дуже приємно вас вітати, тому що, е, ну, а, так, так, по-пластунськи, да.
Оп.
Настя Станко мене не пробачить, як досвідчена пластунка.
Ні.
<laughs> Отже, будемо по порядку говорити про все. Давайте спочатку, тому що от люди, які з такою щирою проукраїнською позицією, багато хто навіть не знав про те, що у нас є осередок пласту. Давайте почнемо з того, коли він з'явився тут і скільки вас зараз, і тому що, ну, я думаю, що вас стане більше в рази просто після ефіру, можливо.
Е, доброго дня всім. Е, Тарасе, дякую за запрошення. Взагалі-то ми, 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 ми тепер як, е, можна нас порівняти якимись зірками телевізійними.
Та вам дякуємо, що ви є.
Чому? Тому що навіть я вже себе порівнюю з якимось там депутатом якогось енного скликання. Чому? Тому що е, нас, я від понеділка мандрую по телебаченню, ви вже є в нас третій.
Так це прекрасно, що на вас почали звертати увагу, ви ж бачите.
От. Е, я не знаю, звідки такий попит, але, але хочу вам сказати, що Запоріжжя пробуджується, пробуджується досить повільно. Е, ну, ну, але пробуджується. І це краще, краще ні, пізно, ніж, ніж ніколи. От.
Ми от можемо попутно виводити навіть фотографії з плазми, де от є наші запорізькі пластуни.
І
Це ж, це ж
Не, не
е, тут,
при...
зовсім запорізьке.
тут ми, ми зараз будемо коментувати.
Там
Зараз, зараз, Матвію, зараз.
Ну, давайте тоді спочатку поговоримо, закрийте нам плазму, да, а потім, потім подивимося.
Е, за, та, ми спочатку поговоримо, спочатку поговоримо, а потім будемо... Хоча е, е, говорити і розказувати про пласт в студії, ой, це трошки, трошки е, навіть гірше.
Це те ж саме, що танцювати про архітектуру, як казав Френк Заппа.
Це те саме, що вдягнути противогаз і піти до лісу в Карпати. Ну, от щось таке. Ну, <laughs> я не знаю, це може досить вульгарно сказано.
А я, як давно? Ну, е, пласт вже існує з дев'ятсот одинадцятого року, а в Запоріжжі як давно?
Е, в Запоріжжі як давно? Е, в Запоріжжі він був. Е, до речі, він був е, на початку дев'яностих років, з приходом незалежності. Було дві моїх подруги, які займалися цим, е, можна сказати, навіть впровадженням чи розповсюдженням цієї, е, тут в нас на, на Запоріжжі. Але е, склалося так, що е, я не можу це осуджувати і не маю права цього взагалі. Це люди брали на себе дуже велику тоді відповідальність, і вони вели, ну, можна сказати, страш... ну, величезну роботу. Е- і це все складалося на тому, що люди робили це все так, як в нас в пласті робиться, на волонтерських засадах, безкоштовно, всі вільний від роботи час, але воно згасло. Чому? Ну, по-перше, як кажуть, були такі обставини, що спричинили до того. Не буду там говорити зараз, що влада, так далі і тому подібне. От, але так сталося, що воно згасло. Та, та іскорка, яка розпалювалася, вона згасла.
Але факт є факт, влада не підтримувала ніколи тут.
Це м'яко сказано е, на сьогоднішній день.
Заважала.
Е, вона не давала. Тобто вона чинила всі, всі, всі перепони, всі спротиви проти того, щоб воно не розповсюджувалося. Ну, по-перше, е, Пласт як, як організація, вона є саме найбільша зараз на сьогоднішній день в Україні, і вона була, на жаль, дуже сильно оплямована взагалі радянською владою.
Угу.
Е, вона заборонялася як і за польської влади, ну, е, і вона заборонялася, і вона була закрита радянською владою, так? Але вона розросталася в підпіллі, і завдяки нашій діаспорі, е, яка була змушена покинути нашу державу, е, в тридцятих, в сорокових роках, в п'ятдесятих роках, вона фактично зберегла своє існування на, е, за кордоном. І в дев'яностих роках з приходом, з приходом нашої незалежності, української незалежності, здобуття української незалежності в нас в державі, е, цей рух повернувся.
Це так, це, це відомий і приємний факт.
Вся справа в тому, що так сталося в житті, що ну, я сам львів'янин, і з дружиною ми виросли, познайомилися у Львові, одружилися, і, і так сталося, що ми переїхали сюди. У нас був тоді один тільки син, якому було півроку, це було практично тринадцять з половиною років назад. І коли в нас почав тут рости наш син, і потім в нас з'явилося ще двоє дівчаток наших, ми зрозуміли, що нам, нам, нам чогось бракує того, чого нам десь розказували наші бабусі, дідусі, де було так зв'язано, що хтось у нас в родині пересікався з пластом. Е, ну, це може так дуже голосно сказано, але е, ті всі традиції, вони десь, ми всі чули, ми всі десь то завжди шепотом нам, нам, нам це хтось розказував в сім'ї. Е, і приїхавши сюди, ми побачили, що тут цього немає. Е, почали шукати через своїх знайомих, через своїх друзів. Виявляється, що дійсно казали, що є люди, які тим займалися, але вони десь загубили, втратили свою, е, свою потребу для цього, щоб щось розповсюджувати. Ну, тих людей ми знайшли, звичайно. Ми познайомилися, ми почали спілкуватися, і ми зрозуміли, що дійсно, щоб Пласт тут запрацював, потрібно більше свідомих таких людей, ну, не свідомих, але людей, які би хотіли щось робити для розвитку своїх, своїх е, дітей. Е, ми почали спілкуватися, почали шукати різних, різних знайомих, і дуже багато нам людей говорили, що ми, в принципі, ну, та що ви там б'єтеся на місці, вам все одно треба шукати свого середовища. Але, м- ще раз,
Ну, середовище знайшли.
ми не тільки знайшли середовище, ми знайшли людей, які хочуть, які, які нам довірили наших, ну, своїх дітей. І е, просто єдине, що я зараз, ну, вернуся до цього, що насправді е, воно не так би хотілося швидко, ну, воно би хотілося швидко, але воно не так робиться швидко, як би нам хотілося. Допустимо, е,
Ну, враховуючи, що тут треба це культивувати і по-хорошому.
е, так, тому що насправді є дуже багато негативу, який був вилитий і облитий Пласт, ну, взагалі при радянській владі. І деякі люди, які ми там зустрічалися в перших в там, своїх зустрічах, то нам зразу говорили, а що за, за форма, що ви за фашисти? От, е, ну, це, це просто трошки було в таких, ну, диких запитаннях, але люди свідомо говорили, ну як так, ну хто ви там, піонери? Я кажу, та ні, піонери були пізніше. <laughs> От, і піонери це зовсім інше. Е, але, але, але. Е, з чим ми стикалися? Стикалися, звичайно, що люди, ну, не то, що, я, я ж кажу, оцей бруд, який був, ну, перевернутий, вилитий на ту всю організацію, яка була спокон віків, вже сторічна, сто, сто три роки ми сьогодні от відзначаємо її існування нас тут в Україні.
сто три роки. Запитання не до вас. Хлопці, а ви як до пласту долучилися? От давайте. Ну, мені просто цікаво, я, як знайти пласт? От.
Тарасе, вони більше розкажуть, ніж я, повір мені, повірте мені, ну насправді, вони, вони...
Ну тоді давайте іще одне от запитання до вас, а потім от з хлопцями цікаво поспілкуватися, і з дівчатами, безперечно. Е, сьогодні як знайти пласт, куди людям приводити дітей і де, де ви, як ви функціонуєте? І я знаю, що от найближчими вихідними от буде цікава подія.
Буде подія, але, на жаль, трошки засмучу вас, тому що подія, вона відбудеться, але не буде в повному обсязі, так як ми її запланували. Чому? Тому що е, е, склалися так, е, наклалися так е, деякі е, святкування, що дійсно люди не можуть розірватися. Допустимо, у нас зараз буде святкування, відзначення Холоднояр, Холодноярної, Холодноярської республіки, там, де дуже багато пластунів туди поїдуть, це якраз субота-неділя. І якраз в нас співпадає в Києві відсвяткування, тому що всі станиці якраз трошки по-іншому почали святкувати, святкування Дня пластової присяги. До нас не приїдуть ті люди, які повинні приїхати і повинні були б розказувати нас на семінарі, який мав би бути тут сьогодні, завтра розпочатися в Запоріжжі, ка ве де че, тобто краєвий вишкіл дійсного членства, він так, ну, розшифровується, тому що багато є скорочень, багато є таких скорочених абревіатур. Е, от, до, до речі, я до них теж, ну, довго звикав і е, ну, воно не так трошки звично, так? Але е, є, е, є потреба насправді, щоб е, донести е, суть і смисл нашої організації до більш широкого кола. От якщо ви нам допоможете в тому, допустимо, я бачу мас-медіа, ну, так, так стільки підключилося, що я, ну, я просто був розгублений, і я навіть не знав, от я кажу, хлопці, нас запросили на телебачення.
Так, на-, намагаємося ж ми.
А, ой, ой, що робити?
Що делать?
Так, що робити, як, як себе поводити? Тому що, ну, в студії або в приміщенні ми не можемо вам розказати, що таке пласт. Ну, ми не можемо так донести, що це таке. Це треба...
Так от хай хлопці розкажуть, тому що ви не можете, а вони, може, можуть. Давайте тоді почнемо от...
Можуть.
Я вам зараз е, розповім.
Оцей мікрофончик хай ближче до вас. А, ну, чуть нормально? Да?
Я вам зараз розповім, як почалось моє пластування.
Давай.
Я не, не...
Я, як давно ти пластуєш?
Е, Я пластую, навіть не те, що пластую, я вступив в пласт чотири роки тому, дві тисячі одинадцятого року. Та Моя присутність в пласті, її не можна назвати пластуванням, тому що от нашу станицю ми її створюємо з нічого. В більш таких нормальних регіонах станиця створюється на основі хорошого проводу і виховників. А ми є юнаки, і нам ще потрібен виховник, який є зі стажем і багато чого знає. А я зараз приведу приклад.
Мені важко з ними спілкуватися, бо вони, мені здається, розумніші, ніж я. Якось я себе тупим трошки відчуваю.
Неправ... Ну, молодь завжди була розумніша.
Да, я, я, ні, ну я, я, я по-доброму, серйозно, мені цікаво насправді слухати.
Так от, уявіть собі, ви не вмієте плавати, але хочете навчитися. Е, вас забирають, кидають посеред моря і кажуть: плавай. Отак було.
Пливи.
Зі мною, зі мною не повіриш, так і було, от точно так.
Пливи. Ну,
А отак було з моїм пластуванням.
Ну, мене відкачали, на щастя, да.
От мене, на мій перший пластовий табір мене привезли. <laughs>
Це в Запоріжжі було?
ні, звичайно.
Ні, це було в Львівській області, е, під Стільськом.
На захід, на Західній Україні. Львівська область.
Е, я настільки був непідготовлений, що приїхав без е, миски і ложки. І навіть в мене не було наплічника, в мене були торби. Слава Богу, що це не був мандрівний табір. <laughs> Я б, ну, я б там не вижив би.
Ну, ну але поплив, поплив.
А от наша станиця, навіть не станиця, наш гурточок існує з дві тисячі тринадцятого року з вересня.
З вересня, з сьомого вересня.
Так.
А надалі от історія просто, ну, я, я, я не прокурор, тому якось, да, ви, ви мене не бійтесь так, ну мені просто, ну, щиро цікаво.
А надалі, надалі це є наш, наш невеличкий гурточок, називаємося ми тепер єноти. Такі звірки цікаві.
Я білка, так що, ну, все нормально. Я до, до звірів взагалі нормально ставлюсь.
Від, ти, ви теж хвостатий, так? Вот, все, супер.
Да, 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 все нормально.
Ви знаєш, самі хвостаті тут позбиралися, значить, значить, в нас дуже класна компанія. Але я вам ще хочу сказати, вони зараз ще трошки розкажуть, я хочу просто розказати за свою подругу Аню. От Анна — це просто людина, без якої я, ну, пласт би, напевно, би закинув.
А ми знайомі, да, вже десь бачились?
Ну, ми знайомі. І час Майдану.
Хороші, хороші люди завжди десь зустрічаються разом, це правильно. Е, єдине, єдине, от, що Аня підписалася і взялася, ну, у нас так говорять в Західній Україні, взялася за ту роботу, яка е, взагалі для пластунів це трошки, ну, кидає в жахіття. Чому? Вона взялася за саму нижчу е, ланочку в пласті, які, яка називає, яка, які є е, е, пташата. Пташата — це є діточки, які мають від трьох до шести років.
Я поправлю, це діти пластунів.
Е, Він, він гуртковий.
Хто з вас головний? <laughs>
<laughs>
У нас з ним, у нас з ним годинники однакові, ми знаємо, де.
Ну, він має більше досвіду, ніж я. А, так ви ж...
Да, <laughs> так що ми так відчуваємо. Єноти, білка.
Ну, хвостаті. Е, тобто, е, Аня, вона взялася за тих діточок, яких, е, ну, просто, як то кажуть, е, їх не, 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 не мож-, неможливо управляти, а ця
Ну, я розкажу.
Давайте за Аню розкаже Аня.
людина, от за Аню розкажу я трошки, а потім вона додасть.
<laughs>
Тому що без неї, фактично, я би, ну, я би тут не сидів з вами.
Добре.
Ну, я би вже все кинув, би сказав, все, не хочете, ви тут, не треба мені, і не буду я вам нічого розказувати, показувати, і не буду нікого вчити, я сам нічого не знаю. От. Але Аня, вона за це взялася. Тобто вона зараз має гурточок своїх малявочок, вона зустрічається з батьками, батьки приводять тих діточок, і вона веде свій гурток. Вона собі знайшла, ну, завдяки Божої помочі і добрим, добрим людям, вона знайшла невеличке приміщення. І знову ж таки, це все робиться, я підкреслюю, це все робиться в пласті, все робиться на е, безкоштовно, на волонтерських засадах. Е, і вона тягне оцю таку велику, тяжку ношу, е, на яку я не здатний. Тобто, ну, я не знаю, я ще похвалюся, е, в нашій запорізькій невеличкій нашій станиці, яка є, в якій є один гурток, у нас є на сьогоднішній день є гурток, е, е, гурточок маленьких діточок, е,
Поки ми ще не назвалися.
не назвалися, жовтодзьобики.
Жовтодзьобики.
Е, е, ті, мале, ті малявочки, плюс у нас є велике досягнення, я вважаю, на сьогоднішній день, це одна, це є друга станиця в Україні, яка має підписану угоду з ем ве ес. Ми приходимо до школи міліції, училища, вони ні, вони нас вчать.
І вчите їх.
І вони нас повністю взяли в свою опіку, вони нам, як то кажуть, проводять нам різні заняття, навіть можу, не буду називати які, але, але це є...
Але ідеологічно ви б їх більше навчили, мені здається.
Е, ні, неправда, ми, ми, ми вчимося одні в одних. І я бачу, що їхнє керівництво, я похвалюся, тому що е, одна з станиць Івано-Франківщини, е, в Івано-Франківську підписала була таку угоду з ем ве ес і е, з е, пожежниками, як вони зараз правильно називаються, рятів, е, навіть не мене, ну,
Та там якось... Ні, вже не ем ен ес навіть, якось там служба з ліквідації
Г С Ч С.
ем че ес,
надзвичайних
Г С Ч С.
че ес, че ес, вибачте.
ге ес. Да.
Тобто вона, ця, ця угода була підписана, е, і вони почали теж з ними велику співпрацю. Зараз ми маємо співпрацю, ну, підписану угоду, як то кажуть, з початками великими від одної і другої сторони, і ми, як то кажуть, от така малесенька мацьопенька станиця, яка тільки-тільки зароджується тут в Запоріжжі і починає пускати тут ну, коріння, ми от маємо такі досягнення. Ну, фу, звичайно, я...
Давайте ж тепер Ані дамо слово.
А от тепер Аня, Аня розкаже за своїх мале...
Розказуй.
за свою малечу.
А, є в нас, е, з'явився гурток два місяці тому. Він ще ніяк не називається, називаються вони дзо-, е, жовтодзьобики. Да? Тобто це найменші дітки.
Мені так подобається назва, вони такі...
Так, дуже такі няшні.
Маленькі, маленькі.
<laughs> А, тобто, е, кожен, а, гурток, е, в пласті він якось називається, да?
Да, да, да. По-доброму так.
Але в нас ще нема назви. А що є собою, е, ось такий, е, найменший гурток? Тобто Завжди в пласті це е, пластуни, які виросли і народили своїх дітей. А в нас вийшло інакше. Е, вирішила я, сама є виховником в садочку, і набрати е, дітей, активних батьків, які, ну, написала просто об'яву.
Угу.
Запрошую всіх активних, патріотично налаштованих батьків до співпраці у розвитку ваших дітей. І от хто назбирався, і так нас назбиралося тринадцять дітей, тринадцять батьків. І два місяці ми вже проводимо різні заходи в різному напрямку. Саме чим займається Пласт? Це патріотичний, всесторонній, культурний, духовний розвиток дітей, дорослих.
А скільки у тебе жовтодзьобиків?
тринадцять. І в нас зараз, ну, тобто гуртки вони не бувають дуже великі,
Це багато.
Цілий курінь.
да, щоб кожній дитині, ну, чомусь навчити, це до десяти людей, нас вже більше. І хочуть ще.
Ну це ж прекрасно.
Це дуже класно і, ну, так, молва поширюється, ми є на Бородинському мікрорайоні, і, звичайно, по садочках вже, ну, так.
А де, де, до речі, знаєте, куди приводити дітей, в разі чого?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент в нас така ситуація. Про нас знають і чують, ну, хоча б в Бородинському мікрорайоні, і хочуть привезти, але в нас не вистачає виховників.
Угу.
Тобто, ну, це ж на волонтерських засадах,
Так от готові сидять, по-моєму.
Е, ні, ще, ще ні.
ну, поки вони ще...
Перепрошую, ми є поки що о, юнаки і ми потребуємо виховника.
сімнадцять років тільки.
Тому завтра ми проводимо ка ве де че.
Ми можемо стати виховником лише в сімнадцять років.
Для чого? Для того, щоб навчити людей, які хочуть бути а, долучені до пласту, а, ну, якимось чином, навчити їх, як пластувати, як робити свої гуртки, ну, з нашою допомогою.
Нам вже п'ятнадцять років.
Ми хочемо цьому навчити. Отакої. А стосовно, Тарас, першої фрази, яку ви сказали а, про Бандеру і так далі.
Ні, та я ж, ну, в якості самотрольного, ми ж теж тут госдеп.
А, ні, я от хочу привести просто приклад, що два роки тому ми ходили по навчальних закладах і казали, що хочемо розказати студентам про таку організацію. І нам прямим текстом сказали, що нам тут бандерівців виховувати не потрібно. І пласт сприймалося саме так. То зараз змінилося трішки так вектор.
Тут готові вже виховані. Да. <laughs> Хлопці, чим ви займаєтеся? До вас запитання, то сидите так от і хлопці, і дівчата.
Зіна, хлопці, друзі, давайте, ану, вперед.
Давайте.
Зіна перша, давай.
Напевно, я наступня, тому що наступна, хто вступив в пласт, це була я. Я вступила в пласт два роки тому, коли Зіновій приїхав у, у церкву на Бабурку, а я там була на недільній школі вчилася.
Це правда.
І він якраз презентував пласт. Але тоді виявилося, що він ще був батьком мого однокласника Матвія, і так вийшло, що я вступила у пласт. Потім, після першого, ну, нашого маленького таборування у, на святі весни, я зрозуміла, що це дуже весело, але потім, коли нас у третій ранку, ну, прокинулися ми і пішли, да, підняли нас і пішли шукати ром, бутилку рому.
Підняли.
Але потім, коли ми знайшли у четвертій ранку, виявилося, що це була
Це умовно, це, це гра така.
Ми в таке теж граємо ось.
бутилка води Малютка.
Тоже з третьої години ранку.
До, до третьої, як правило.
До третьої.
Коли ти пересі.
І потім я зрозуміла, що я попала туди, кудись де <laughs> дуже веселу гру.
Ну, а сама вирішила, ну, з батьками ще якось обговорювали, що нам, напевно, що.
Ну, батьки дуже, ну, хвилювалися перший раз, але, ну, подивились на Зіновія і відпустили.
Е, Тар- Тар- Тарасе, це, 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 це насправді, ну, я додам своїх таких п'ять копійок.
Ти прийшла і сказала: мам, ми тут о третій ночі ром шукаємо. Ні, я, я розумію всі жарти, тому що я трошки, я ж не зовсім дуб, знаєте, про, про пласт читав.
Ну, ну от, е, ні, тут не, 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 не справа в тому, просто, е, просто воно робиться трошки по-іншому. Допустимо, є на Західній Україні теж великі проблеми, що там діти не, не хочуть туди йти, ну, є своє, але як я, як я це робив тут, то мені всі казали, ну, ти, напевно, дійсно варія, тому що цей. У мене дружина навіть моя казала, ну, слухай, то хто тобі дітей довірить? А я пішов по церквах, наших е, парафіях в Запоріжжі, я сказав, що от я є такий-то, такий-то, є от табір, я можу завести туди дітей. Мене дружина зразу сказала, слухай, та тобі ніхто дітей не, не, не дасть, ну хто ти такий? Кажу, ну при-, прийшов якийсь там, вибач, Вася і говорить, що він повезе дітей. Хто, хто тобі дітей? Ні, пустили.
А з якого віку набираєте?
Е, ну, я брав, рівняючись на свого сина, тому що мені, йому туди було там скільки там, одинадцять років, так?
дванадцять.
Я шукав такої вікової категорії, тому що мені було простіше з сином і простіше було починати з такої вікової категорії. От. І я перших дітей, ми повезли їх в Крим. Це, от якщо будете мати зараз ці фотографії, це є якраз, якраз, ні, це не, не
Да, тут є, є ще фотографії.
Це якраз
ці,
Нехай пробачить мене Вінницька станиця.
Каховське.
це, це Матвій був в Вінниці, а це, е, це Азовське, це Азовське у нас,
Це Крим. Це вже Крим.
Це у нас такі маленькі.
а це Крим.
А ні, це Азовське море.
Угу, це в Криму.
Так, і
А, бачу, бачу на фотографії, так.
Тут до фотографій можна, ну...
О, це також інший табір.
тобто, е, ні, ні, це не, це Вінниця. Це Матвій був, так.
Це Вінниця.
Матвій, до речі, сам їздив, трошки шкода.
Це також Вінниця.
Це, це Крим.
Це от в Криму, ясно.
Єдина згадка про український Крим.
Та чо, йди, скоро будемо нормально згадувати, слухай, вони скоро...
Ні, це, це, якщо можна, там є багато фотографій, просто, просто
Скоро ми ж ми там вже.
Це, це Вінниця.
треба погортати. А це Карпати, це ми цього лі-, там того літа було.
А це Карпати. Це був мандрівний табір е, підйом з переворотом.
Це був мандрівний табір «Підйом з переворотом». Це ми тут такі, о, це знов Крим.
Ну, прекрасно.
До речі, там є, от на ці фото, це закриття табору.
Оце в нас закриття табору, воно в воді проводилось.
Зараз ви там побачите декілька таких цікавих фотографій. Це знов степовий Крим.
Ось це на, на яйлах.
Просто готовий сюжет для цього, для Кісельова. Детский спецназ, батальйон, да, як, як там розказували.
Це закриття. Ой, це я тут куховарю.
Нічого, нормально. Я насправді от щиро вражений, тому що я ж говорю, що про, про Запорізький пласт дуже мало було відомо.
Це ми мандруємо.
Запрошуйте нас на якісь заходи
Нічого не
Це, це
десь.
було відомо.
святкування Є М П З, це сторіччя, це сторіччя, сторіччя святкування Є М П З у Львові.
Ні, ну я маю на увазі мало, знаєш, в інформаційному середовищі.
Мене нема.
Це Крим.
Ой, а це провід, провід ще був в Криму.
Це кримський провід, а оце закриття табору. Бачите, як ми катуємо дітей?
Криму.
Ми загнали їх в воду і сказали, щоб вони в воді стояли.
Довго, так?
Довго.
Чим довше, тим краще.
Оце наше свято весни, де е, до нас приєднався Зіна.
Це свято весни. Так, це свято весни, це знову в Крим.
Це знов Крим. Це, до речі, це друг Константин, який доклав дуже великих зусиль, щоб тут відродився в Запоріжжі весь пласт. Ну, у нас, вибачте. Це Карпати.
А це ватра в нас на таборі, якому я був.
Це ватра на таборі в Вінниці. Це Вінниця. Я... Це закриття в цьому в Криму.
Ну, прекрасно. Давай, я, я хочу ще насправді з хлопцем поговорити. Хлопці, а чи, чим, чим ще ви займаєтеся?
Хлопці, все, все, я, я мовчу.
Тому що, ну, я, я вже почув, що ви там о третій ночі щось читаєте.
Е, в пласті чи, е, ну, крім пласту?
Ні, в пласті, я маю, ми ж про пласт говоримо.
Пласті.
М,
Ану, Кирило, ану, Максим, ану, що ви мовчите?
Ну, в пласті ми ну, займаємося багато чим інтересним, цікавим.
Ну, розказуйте.
Ну, мене трохи про себе розкажу, на яке вступ.
Звичайно.
Як ти попав?
Ну, в пласті я вже майже два роки. Ну, перший мій табір якраз був, ну, кримський табір. Він називався Князівство Феодора. Я тоді, мені дуже було складно, оскільки це мій, ну, був перший табір, я тоді одразу ж після цього табору вступив до пласту. Дуже, ну, по-перше, складно було вставати о шостій ранку.
у сьомій.
О сьомій, о шостій ранку.
От ми так катуємо дітей на, на канікулах, от такі пластуни.
Так. По-друге, там, ну, ми мандрували дуже багато, ходили, ну, майже кілометрів по двадцять, ну, приблизно.
Ну, було таке, правда.
Прекрасно.
Так.
По шість, по сім, по вісім, по тринадцять, по п'ятнадцять кілометрів.
Там трохи суворий провід був. Це теж складова.
Це з точки зору Кирила.
Так.
Неправда.
О, так.
Ну, і, і також.
Ну, пласт тебе робить в собі якось впевненішим, ти, ти відчуваєш, як ти здобуваєш от життєвий досвід?
Ну, звісно. Ну, пласт мені зробив, як би можна сказати, патріота України. У пласті я дізнався багато цікавого. Ну, пласт — це для мене як другий дім.
Клас.
А з тобою як?
Ну, я приєднався до пласту нещодавно, це півроку назад, можна так сказати.
Самий-самий новенький, я так розумію, да?
Е, ні, ну чому?
Е, не зовсім.
Е, ну, я вже всі, здав всі точки для присяги, але
Не, ні,
За, прися... За прихилення.
да, за прихилення, але мені ще треба заприхилитися. Ось, бачите, тут хустинка у них є, а в
Угу.
і, і тут е, ще така нашивочка, ось бачите.
мене немає. Да, да, нашивка
Угу.
У нього також така буде.
прихильника. Ось. Е, найголовніше те, що якщо в пласті, без пласту, я би сказав, от, гора велика, я би туди не зібрався. Але якщо я в пласті, я би сказав легко.
Клас, мені подобається. Е, надалі як? У вас є, я хочу якось так нескладними термінами оперувати, я маю на увазі не стратегічний роз...
Які в нас пла... Які в нас плани, так?
Да, да, да. Що, що чим найближчим часом будете займатися, так, щоб
Е, ви знаєте, Тарас, я, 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 наприклад, звернувся, ну, до громадськості або буду просити все ж таки вас допомогти нам знайти, знайти нам прихильників для, для нашої організації.
уже готові?
Чому? Тому що це, не, це дуже корисна річ. Вона має сто трирічну традицію. Вона себе зарекомендувала з позитивної сторони. Це тисячі людей, які пройшли через цю організацію. Це, це величезна кількість досвіду і величезна кількість праці, яка вкладалася в молодь, в наше, ну, молоде покоління, яке насправді зараз є ну, стимулом і мотором, який рухає зараз, починає рухати нашу державу вперед.
А до якого віку можна приєднатися? У нас випусковий редактор, покажи її.
Від, від трьох, від трьох до ста трьох.
От, тебе, тебе візьмуть, да.
Отак і прописано. Обов'язково.
Шукаєш ти нормально.
Е, от, і е, це, це просто заклик, якщо в нас дійсно там масмедійники почали мене тягати, як то кажуть, до своєї передачі, вибачте, вибачте за таку абревіатуру, тоді я буду звертатися до вас з проханням.
Ні, то нормально.
Ну, залучайте, ну, поможіть нам розповсюдженні в цьому регіоні, тому що...
Так я, як і відбулося, я ж кажу, ми, ми б самі, може, і зверталися, але ж тоді, насправді, я дуже мало знав, насправді, що в Запоріжжі от є пласт, який повноцінно функціонує. Коли ви мені написали, я був щиро здивований, тому я ж зразу сказав, що приходьте в ефір.
Дякую.
По-іншому ж ніяк.
Е, і насправді, ну, е, всі решта, хто мене просили, це там перша була е, Наталя е, Аді, Кава, от передача її вранішня на е, Запоріжжя, Андрія, Андрієва, та.
Андрієва. Ми з нею в один день народилися.
Е, Оля, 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 Оля Вакало, яка нас вчора
На День Соборності.
Совпадіння?
також.
Не думаю.
Це наші колеги, да?
Тобто, тобто, ну, насправді, е, я би вас просив, ну, якщо є така громадськість, давайте, давайте будемо групуватися, давайте будемо робити таку спільноту.
Та ми вже готові, дивіться, що... Мене навіть переконувати не треба. Випусковий он уже сказав, я йду записуватися зараз.
Е, тим більше, ну, ви знаєте Настю Станко. Е, от, Настя Станко – це взагалі особистість, яка, ну, вихована теж в пласті, і вона, вона, вона пластунка, це все про неї, що сказано.
Знаємо.
От, і видно її всі, як то кажуть, результат, результатив її роботи видно повністю на, на, на поверхню. І давайте, давайте будемо щось творити тут в Запоріжжі, тому що саме для цього е, є така організація, що насправді от ми не, ми не хочемо балачок, ми не хочемо якихось там дискусій, ми не хочемо якихось там на е, теле, теледебатах, як там Шустер Лайф, вибачте, ну, не хочу вас там, не дай Бог, з чимось порівнювати, не приведи Боже. Але просто, щоб приходили нормальні, свідомі люди, які не байдужі до, до виховання своїх дітей, які бачать в цьому якісь певні свої позитивні цілі, і пласт не тільки дає, він, ну, він вирощує, він плекає це вже на, на, на протязі сто, сто, сто трирічної цілої нашої, як то кажуть, історії, яка є в пласті.
Ми вже готові, запрошуйте, будемо долучатися, будемо запрошувати вас. Вам дякуємо всім, що знайшли час.
Дякую.
У нас, на жаль, трішки так час обмежений, багато гостей ще.
Нічого.
Нагадую, це громадське телебачення Запоріжжя, і в гостях у нас от Запорізька, як правильно сказати, Запорізька, Запорізький осередок, мабуть.
Так, За- Запорізький осередок
Напевно, що осередок. Запорізький.
Запорізький,
Національної скаутської організації України.
Так, правильно.
Запорізький осередок пластунів. Мені дуже приємно, тому що от один, два, три, чотири, п'ять, шість, А скільки всього?
Це ще не всі. В гуртку шість. Е, ну і плюс нас, як то кажуть, два виховників, які ми зараз
Ще два хлопці і одна дівчина.
Словом, єнотів зараз більше, ніж білок на ваших екранах.
єнотів. Та, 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 та.
Це...
Але ми всі хвостаті, <laughs> ми всі хвостаті.
І, і мене це дуже тішить. Я сподіваюся, що ці єноти будуть розростатися по Запоріжжю сотнями, а можливо й тисячами.
Ой-ой-ой.
Запоріжжю це точно не зашкодить. Зараз подивимося е, відео і перейдемо до наступних гостей. Отже, у Запоріжжі відбулася п'ята міжнародна наукова конференція з питань соціального прогнозування та проектування майбутнього України в умовах глобального конфлікту. Е, зараз спробуємо зрозуміти, що це таке.
Так складно.
Принаймні, да, до участі в заході долучилися представники України, Швеції та США. А я нагадую, у нас в гостях е, був Запорізький осередок пластунів. Дякую вам ще раз. Будемо працювати, бачимося не востаннє, так точно.
Дякую, ми вас чекаємо, дякую.
Дивимося відео.